День Іуди. От чесно, я чогось такого і очікував від зелених упирів, які знаходяться у нас при владі саме в цей день. Верховна Рада планує прийняти законопроект про борги. Про які борги? Про спадок. Тобто вам, наприклад, спадок залишив хтось з рідні, помер. І по цьому закону, якщо померлий мав борг, то ви в спадок не вступите, поки цей борг не погасите. А тепер уявіть собі, намалювали борг, намалювали через е, е, продажні суди рішення суду про цей борг, і все, позбавили вас права на спадок. Дездещадок, народжений без спадку. Таке широке поле для рейдерства. Ну от хто е, готує ці законопроекти? Правильно, юристи, які все життя займались рейдерством. А хто його приймає? Іуди. Зелені іуди, які, власне, по відношенню до нашого українського народу вчиняють все, що хочуть, по безпреділу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!